Так як мій Грєнка любив маму, і що для нього сім'я, що для нього брат і сестра, він особливий. Він, який воїн, вже вся країна побачила. А який він був син і брат, це неможливо. Він виховав моїх двох дітей.
Подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось. Тому що полк Азов.
Кожні літні канікули, напевно, з чотирнадцяти років він працював. Він стояв під пекельним сонцем і продавав квас мохіто. Звичайно, ми не сім'я, яка потребувала тому, щоб діти працювали, але його такий запал, такий його хист до того, що він може заробити і принести навіть сім'ю, він йшов додому і завжди мені телефонував і казав: мамочка, що мені купити додому? Люди знаходять мене в Інстаграмі, знаходять мене в Фейсбуці, в Тіктокі і просять: Мар'яна, приїдьте, ми хочемо вас обійняти. Саме на могилі. Це для нас дитина, я не можу сюди не їхати. Мені тут тільки легше. Я тут прибираю хлоркою, кожен камінчик я перемиваю. Для мене це особливо, тому що за життя Назар був, ну, таких педантів, напевно, дуже рідко зустрінеш. Його фільм любимий – це Гаррі Поттер ось висить.
Ось золотий рідкісний з ним полювали.
Да, да, да.
Мені приснився якось сон в полоні, коли я був. Біла кімната, от, ну, приблизно як тут, е, великий білий стіл, біле крісло. Я просто, в мене огромний стакан молока і пачка Орео. Ну, тупо реклама, реально. І я такий, коротше, всіх задав, бляха, хочу приїхати і, типу, випити літр е, молока і п'ять пачок Орео.
Після його загибелі, після того, як він навіть на похованні, вже з того першого дня люди почали нести йому орео і молоко. І так до сих пір.